Порядок денний скинула тобі на Вайбер, порядок денний, Ірина Валеріївна. Да, тобто ознайомлена з порядком денним. Все, погнали.
Все, погнали. У нас сьогодні десять годин, двадцять перше червня двадцять четвертого року. Ой, десять годин, я кажу, тринадцять нуль нуль. То привикли десять. У нас сьогодні хто буде, яке предложення? Начать? У нас,
Ну, озвучте, будь ласка, що у нас онлайн.
у нас є те саме, да, у нас сьогодні онлайн, тому що немає форуму, Іра з нами. Ми дивимося по громкій зв'язі, чуть і видно. Так що хто за те, щоб почати? Одноголосно. Ірочка.
Іра, голосуй за розпочаток.
Голос.
Ні.
Розпочаток. Одноголосно. Голосуємо. Три, да, три чоловіка за, розпочинаємо. У нас сьогодні п'ять питань. Є якісь зауваження? Може, в кого є предложення по питаннях?
Нема.
Нема зауважень. Тоді давайте проголосуємо, щоб розпочати. Хто за те, щоб розпочати? Одноголосно.
Іра, порядок денний голосуйте.
Тут Сергієва Олена вона буде, те саме, да?
Щас дзвоню. Угу.
Тоді давайте Верболоза, потім її, давайте перейдемо до другого питання, хорошо?
Давай. Да.
Давайте переходимо, Ірочка, переходимо до другого питання, перше пропускаємо, бо Сергієвої Олени Василівни нема.
Та вона може все лише.
Про затвердження звіту про результати проведення моніторингу реальних стра...
Реалізація стратегії.
так, реалізації стратегії розвитку Солонянської селищної громади на двадцять сьомий рік.
Я можу, давайте, Романович, давайте я за Лену Васильівну доповім. Да, да, щоб ми її.
Заляду Василь. Тоді перше питання, да? Про внесення змін до рішення селищної ради двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Шановні члени постійної комісії, пропонується внесення змін до ну, наступних змін до програми благоустрою. Враховуючи необхідність придбання десяти баків для сміття і враховуючи той факт, що при формуванні бюджету дані гроші,
Подожди, подожди. Покажи, фотографію, покажи, що онлайн. Отак, да.
і враховуючи той факт, що при формуванні бюджету не, не враховувалися дані кошти, не виділялися, а зараз ми додатково, враховуючи п'ятсот дев'яносту постанову, не можемо додатково виділити, пропонується зняти дев'яносто три тисячі з дорожньої розмітки і направити на придбання сміттєвих баків.
А що там вже було на двісті тисяч?
Ні, це переносять тільки, ну як я сказала, дев'яносто три тисячі. Ну, все такі тільки зміни, тільки ці.
Нема питань. Є питання? Нема питань. Хто за те, щоб внести на сесію це питання?
Так.
Ірочка, одноголосно. Голосує Іра, все одноголосно. Переходимо до другого питання. Верболоз Людмила Василівна вже було озвучено.
Да, шановні члени постійної комісії, пропонується на розгляд питання, яке переходить через всі постійні комісії, а саме затвердження звіту про результати проведення моніторингу, реалізації стратегії розвитку Солонянської селищної територіальної громади на двадцять другий двадцять сьомий роки. Отож пропонується звіт, який ви всі бачили на сайті, він величезний, об'ємний. Знаєте, що була затверджена стратегія розвитку і по операційних цілях був затверджений план заходів. Отож, звіт про результати проведення моніторингу е, пропонується відповідно до стратегічних цілей. І тут е, ну, написано, перша, стратегічна ціль – підвищення рівня розвитку економіки. І далі, всі які заходи, ви пам'ятаєте, ми їх затверджували, були, їх там багато. От за даною стратегічною ціллю реалізовано п'ятнадцять проєктів, в процесі реалізації сімнадцять, вісім із них реалізовуються, що стосується даної теми, але не були заплановані, і не реалізовано дев'ятнадцять. І далі стратегічна ціль містить по три операційних цілі, і по операційних цілях, якщо вам, ну, зайдіть на сайт, я просто не буду стільки листків читати, там написано, от, наприклад, інвентаризація Башмачанського, Турсько-Михайлівського, Микільського військового земель <clears throat> колишнього птахорадгоспу Солонянський. І пішло, захід виконано в повному обсязі, проінвентаризовано п'ятнадцять тисяч п'ятсот тридцять ділянок. Інвентаризація Письмічівського, Привільнянського, старостинських округів, також земельних ділянок. Е, проінвентаризовано сім тисяч п'ятсот шістдесят шість. І детальний є опис у цих всіх, що зроблено по кожній операційній цілі. Далі йде стратегічна ціль забезпечення високих стандартів життя у громаді. По стратегічній цілі е, заплановано реалізація сто п'ятнадцять заходів у двадцять третьому році. Реалізовано п'ятдесят шість, в процесі реалізації два, позапланово реалізовано двадцять чотири і не реалізовано тридцять три. І так само йде повний опис ну, даних операційних цілей. І тут, тут уже йдуть енергоефективні заходи, встановлення тіньових е, обладнання для харчоблоків, все тут по освіті дуже багато зайдіть, тому що реально робота проведена колосальна. І далі по кожній операційній цілі, знаємо, кожна стратегічна містить три операційних цілі. І пропонується, тут у нас, да, дві було стратегічних цілі. І ви ж всі знаєте, що стратегію було заплановано до повномасштабного вторгнення. Ми і так, дякуючи тому і розумінню депутатів, багато реалізували в двадцять третьому році, який вже звіт буде за двадцять четвертий, зрозуміло, то що вже половину ми цих робіт не робимо. Але е, процедура така, що маємо затвердити даний звіт. Я вам ще раз скажу, об'ємний, проведена велика робота. Кожен навіть для себе, якщо робота, яка зроблена в двадцять третьому році, бо кожна ця операційна ціль – це колосальна робота, і в тому числі депутатського корпусу.
Запитання будуть? Ірочка, запитання є? Запитань немає.
Підожди. Угу.
Запитання будуть? Нема запитань. І хто за те, щоб внести на сесію на розгляд?
Голосуємо.
Одноголосно голосуємо. Одноголосно Іра проголосувала. Переходимо до третього питання. Спасибо, Людмила Васильівна. Переходимо до третього питання про дострокове розірвання договору оренди нерухомого майна. Коломиєць Анна.
В міжсесійний період до виконавчого комітету надійшло два клопотання щодо розірвання дострокового за взаємної згоди договорів оренди комунального майна.
Борисівна.
Це від Солонянської районної профспілкової організації працівників агропромислового комплексу, які орендували офісне приміщення на другому поверсі адміністративної будівлі Солоне Гагаріна, тепер Героїв України тринадцять. Та фізична особа-підприємець Кузнєцова Валентина Іванівна, яка орендувала офісне приміщення в адміністративній будівлі Солоне, вулиця Шевченко, шість Б. Тобто ці два договори ми розриваємо, вони сплачують повністю за використання, підписуємо акти прийому передачі майна і у нас вивільняється два приміщення.
Запитання будуть? Іра, запитання є? Нема запитань. Нема запитань. Хто за те, щоб внести на сесію третє питання? Одноголосно. Переходимо до четвертого питання про затвердження умов та передачу в оренду нерухомого майна.
Даний проект рішення стосується двох бетонних площадок, які розташовані на території закладів освіти села Тритузна Надіївка. В минулому році ми з вами їх вносили в перелік першого типу, також розробляли умови, проводили вже в цьому році аукціон електронний, який не відбувся, жоден претендент не прийшов на цей аукціон. Зараз виявили ініціативу, що все ж таки щодо прийняття участі в даних аукціонах стосується облаштування модульних котелень та надання послуг теплопостачання цим двом закладам. Умови такі: стартова орендна плата по двом об'єктам, тому що вартість бетонних площадок ідентична, становитиме дев'ятсот тридцять вісім гривень сімдесят вісім копійок, термін оренди п'ять років, обов'язок сплати авансового внеску в розмірі двохмісячних орендних плат, реєстраційні гарантійні внески сплачуються обов'язково. Також обмеження щодо цільового використання лише для облаштування та надання послуг закладам освіти. Майно підлягає страхуванню, тому прохання підтримати даний проект рішення.
Запитання будуть, Іра? Нема запитань. І хто за те, щоб внести на сесію четверте питання? Одноголосно. За. Переходимо до останнього питання, п'яте про порядок денний. Спасибо, Анна.
Шановні члени постійної комісії, пропонується проект порядку денного сорок третьої сесії селищної ради восьмого скликання у кількості тридцять вісім питань. Я буквально коротко по інших питанням, які винесені іншими постійними комісіями. Отож, про внесення змін до рішення про постійні комісії селищної ради. Знаєте, на минулому засіданні вибув депутат Зінченко Максим Костянтинович. На його місце зайшли документи, вже буде голова територіальної виборчої комісії говорити про те, що заходить Дмитренко Інна Володимирівна.
І відповідно вносимо зміни в положення про постійні комісії, вона йде в земельну комісію на місце вибувшого депутата Зінченко. Програма захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій. Ми на минулій сесії погодили договір про співробітництво з Сурсько-Литовською громадою в плані надання послуг їхньою пожежною командою, щоб обслуговували село Богданівка Сурсько-Михайлівського старостинського округу. Наразі в дану програму вносимо зміни, а саме передбачаємо фінансування на друге півріччя двадцять четвертого року чотирьох виїздів даної пожежної частини. Цифра чотири взята відповідно до інформації п'ятдесят восьмої пожежної нашої частини, які дали інформацію, що було здійснено чотири виїзди в першому півріччя ними туди і двохчасовий орієнтовна вартість виїзду, вартість, тривалість виїзду дві години і коштує там п'ятнадцять з копійками тисяч гривень. Отож ми дану суму просто в програму передбачаємо, а на наступну сесію, де будуть вноситися зміни до бюджету, будуть виділятися дані кошти. Сьогодні кошти не виділяються, тільки фіксується сума. Схвалення проекту договору про співробітництво також ви бачили на сайті даний проект рішення. Це продовження теми, яку я тільки що озвучила, стосується співробітництва з Сурсько-Литовською територіальною громадою. Встановлення податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Наразі ви ознайомилися з проектом рішення, де написано, що зміни стосуються лише класифікації і відповідно до закону України приводяться, ну, класифікатори у відповідність. Але наразі ми знаємо, що є лист депутата селищної ради Гури Ігоря Федоровича, який пропонує все-таки внести зміну до, до податку, а стосується це земельних ділянок під об'єктами сільськогосподарського призначення, але які, я так розумію, використовуються не за призначенням. Сьогодні там стоїть нуль сімдесят п'ять, так як він, ну, зазначає, що бари, ресторани в нас стоїть нуль п'ять. І враховуючи ситуацію, що е, сьогодні ну, не з, не з власної волі чи з якихось примхів це майно ну, стоїть без, бо що якщо за призначенням воно використовується, то воно взагалі звільняється, здається, від податку цього. І він просить все-таки прирівняти хоча б до барів, ресторанів нуль п'ять. І була консультація з керівником податкової, вона, в принципі, підтримала нас в цьому, не нас, а його в цьому, що сьогодні дійсно величезні йдуть суми на дане майно, і е, йде величезний відсоток несплати взагалі тотальний, тому вона пропонує все-таки, да, попробувати зменшити і е, мати хоч якісь гарантії, що будуть платити. Так що е, буде засідати бюджетна комісія у вівторок тринадцять нуль нуль, і вони будуть цей лист розглядати. Тобто в проєкті рішення даної норми немає, але якщо вони погодяться і внесуть зміни в проєкт рішення, ну, ми відповідно поінформуємо вас, щоб ви розуміли, ці зміни будуть стосуватися зменшення цього податку з нуль сімдесят п'ять на нуль п'ять. Наступний проєкт рішення – це внесення змін До рішення про затвердження плану діяльності з підготовки регуляторних актів. Мова стосується оце, що я зараз назвала, цей акт, назва там міняється відповідно до законодавства, і терміни. Там, де був перший, другий квартал, ми зазначаємо в зв'язку з тим, що Анна Орестівна підтвердить, вона також є розробником одного із цих проєктів рішень, там величезна кількість зайняла, ну дуже треба багато провести розрахунків, обчислень, щоб, ну, це вимагає додаткового часу, і вони просто ставлять ці питання розгляд на третій квартал. Все, більш нічого там не міняється. Наступне затвердження структури та штатної чисельності закладів освіти. Пропонується прибрати два охоронника з відділу освіти, так як вони планують е, відеоспостереження там ставити. Пільги до розміру плати батьків за харчування. Також є е, з дошкільної установи подання і з Сурсько-Михайлівської, здається, школи. Ну, ми традиційно на кожній сесії додаємо дітей пільгових категорій, а це діти захисників, там, е, ветеранів, сироти, діти, ну, які безкоштовно харчуються. Положення про відділ соціального захисту населення. Також вчора була профільна комісія, Анна Анатоліївна там детально розказувала, це стосується за результатами їхнього аудиту внутрішнього, вони там удосконалюють дані е, положення. Перелік пам'яток і історії, пам'яток історії, які розташовані на території, затверджуємо ми на виконання <clears throat> доручення відповідного. В подальшому ми їх будемо подавати на, це стосується об'єкти, на яких розташовані там зірки, хрести, серпи, ті, що пов'язані з цим комуністичним режимом, і на виконання відповідних законів ми затверджуємо цей перелік, щоб в подальшому розпочати роботу з усунення оцих всіх знаків. Наступне питання – перелік земельних питань. Також земельна комісія у вівторок о десятій розпочинає свою роботу, питань там небагато. Ознайомлюйтеся з проектами рішеннями, вникайте в них. І останнє питання – затвердження розпоряджень селищного голови, прийнятих у міжсесійний період. Затвердженню підлягає одне розпорядження про скликання сорок третьої сесії селищної ради. Отож, шановні депутати, прохання погодити проект порядку денного у кількості тридцять вісім питань і винести на затвердження сорок третьої сесії селищної ради.
Два все, да?
Да.
Запитання будуть? Іра, запитання будуть? Нема запитань. Хто за те, щоб винести на сесію? Одноголосно. Все, всім дякую.
Ми, правда, дякуємо Ірині Валеріївні за те, що вона долучилася до нас, тому що дуже складно сьогодні.
Дякую, да.